Шановні заставнівчани, вас вітає Заставнівський автоклуб любителів. Сьогодні мені е, пригнали німецький автомобіль Volkswagen, е, тому що Volks. Е, і е, треба уварити друге е, сидіння. Ну, ви знаєте, тут це сидіння вже варене, старе. І якщо я його зараз вріжу, то назад уже шляху нема. Треба буде ставити обов'язково нове. Так що треба думати. Ну, скоріше всього, я вріжу і буду робити свою роботу. Ну, цей Volkswagen — це е, ракета петарда. Е, вона е, одна із самих кращих у нас в заставні, на мій погляд, тому що в неї така форма, що це дійсно як ракета. А в наш час е, ракета — це на вес золота. Е, з нею можна їхати на штурм прямо на Москву. Ну і зараз я вам покажу, що я повинен зробити. Так, шановні, я в шоці, от дивіться, бачите, оце сидіння. Це кріплення воно ззаді. От бачите, тут видно, що вже варено. Ну що, я буду це зрізувати. Отут є регулюючі планки. Ну, ці планки, вони взагалі, я бачу, що не робочі. І зараз вам покажу нове сидіння. Кріплення зовсім інше. Як я маю це все зробити? Я так зрозумів, що це треба бути дійсно чарівником, щоб це все зробити так е, бездоганно. Ну і ось оцей трон, оце сидіння нове. Ну ясно, що воно по показниках набагато краще, воно повинно стояти як можна е, нижче, тому що тут основа вона є е, висока, воно більш м'яке, більш комфортабельне. Ну і от бачите, оці планки, вони зовсім зроблені по іншому принципу. Ну, треба тут награтись. Е, так, регулюється воно отут. От бачите, я поправляю ногою, отут я тримаю. От ото повинен бути болт, тут повинен бути болт. Зараз знову я от нажимаю оцю планку, а оце коліном я допомагаю, щоб воно... Ні, можу навіть рукою, бачите, от, отак воно регулюється. Ну, одним словом, об'єм роботи великий. Не дивлячись на те, що треба зробити одне сидіння, ну, з ним треба погратись. Так, шановні, сидіння зі сторони водія я зняв. Ну, от бачите, що це треба забрати. Е, оце, що залишилось. І якщо я зараз не поставлю нове сидіння, хазяїн мене просто застрелить з мисливської рушниці. А ось оце старе сидіння, от бачите, от така частина залишилась від нього. Ну, і буду припасовувати ото сидіння.